Хмельницький спеціалізований будинок дитини «Берізка» – єдиний в області заклад для медико-соціального захисту дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. На сьогоднішній день тут виховується сто п'ять діток, третині з яких немає ще й року. Збалансоване харчування у такому віці дуже важливо, тому допомога від благодійного фонду «Карітас» стала досить доречною.
І ми в своєму закладі харчуємо дітей самі, варимо їм кашу різну, там і круп'яну кашу, і злакову кашу, але ті каші, які нам дарують, які містять уже всі необхідні інгредієнти і які є більш калорійними, можливо, тому що тут збалансоване все в ньому, то це для дітей дуже добре. Дітки гарно поправляються на цій суміші, ми неодноразово отримуємо таку допомогу. І сьогодні вдячні Карітасу, отцю Василю Івану Йосиповичу, які принесли нам для дітей дане харчування, харчування ХІПС.
Подібні заклади представники фонду відвідують не вперше, а піклування про дітей, позбавлених батьківської любові – це основне та першочергове завдання, адже саме від них залежить наше майбутнє.
Ми є членами Карітас, значить, Чемеровецького відділення і привезли сьогодні діткам, значить, харчову суміш німецького виробництва. Хочу сказати, що я глибоко вражений цим господарством, їхнім керівником і взагалі колективом. Діти всі ухожені, діти забезпечені всім необхідним. Праця наша заключається в допомозі дітям, які потребують цього, які потребують опіки, які потребують оздоровлення, які потребують інших мір для того, щоб з маленької дитинки вийшла серйозна людина.
Неодноразово допомога від фонду надавалась і у військові частини, і у будинки-інтернати для інвалідів та людей похилого віку. Турбота про тих, хто того потребує – це одна із головних життєвих заповідей. Проте іноді і самі благодійники звертаються по допомогу як до закордонних партнерів, так і небайдужих українців.
Дуже велика підтримка нам допомагає Сергій Петрович Лабазюк. Це документи, це Міністерство соціальної політики, це по всіх інстанціях. Дуже приємно, що є людина, яка народний депутат, до якого дзвониш в будь-який час, чи це вихідний, чи це робочий, чи це вечір, чи це день. Він завжди піднімає трубку і каже: отець Василь, по мірі можливості поможемо, посприяємо.
Допомогу отримала також і Хмельницька обласна дитяча лікарня. Найближчим часом благодійники завітають у подібні заклади Чемеровецького району.